Ця людина незнатного походження стала засновником нової імператорської династії в Древньому Римі. За свідченнями римських істориків, він був єдиним імператором, якого влада змінила не в гірший, а в кращий бік. Скромний і невибагливий в особистому житті, він володів надзвичайною працездатністю. Веспасіан і на троні залишався трудівником. Веспасіан Тит Флавій Сабін був сином збирача податків Флавія Сабіна. Тит Флавій народився в дев'ятому році нашої ери в невеликому селищі неподалік Рима. Про дитинство і юність Веспасіана не збереглось ніяких свідчень. Відомо лише, що він багато років присвятив військовій службі та прославився у військових кампаніях у Німеччині й Британії. Природний розум та обережність Веспасіана дозволили йому благополучно пережити важкі і небезпечні часи імператорів Калігули та Клавдія. При Нероні старший брат Веспасіана багато років був префектом Рима. І Веспасіан, досягши тридцятиріччя, став претором, тобто намісником провінції, одержавши в керування Африку. Імператор Нерон прихильно ставився до Веспасіана та навіть взяв його в поїздку до Греції. Але після того, як протеже Нерона під час одного з виступів свого благодійника необачно заснув, Веспасіан упав у немилість і змушений був переселитися у віддалену провінцію. Про бойову славу Веспасіана Тита Флавія згадали, коли в шістдесят шостому році нашої ери спалахнуло повстання в Іудеї. Рим відчув необхідність в сильному полководці, і вибір впав на Веспасіана. Прийнявши командування великим військом, він придушив повстання. В шістдесят восьмому році полководець був готовий розпочати облогу Єрусалима, але тут прийшла звістка про самогубство імператора Нерона. У Древньому Римі розгорілася боротьба за владу. Оголошений імператором Гальба був убитий на римському форумі. Замість нього імператором був проголошений Отон, який незабаром сам позбавив себе життя. Таким же халіфом на годину виявився і Вітелій. І тоді командири римських легіонів, які перебували в Іудеї, Сирії та Єгипті, проголосили імператором єдиного гідного, на їхню думку, воєначальника шістдесятилітнього Веспасіана. Його підтримала і рабовласницька знать східних провінцій, яка прагнула зрівнятися в правах з римською аристократією та розраховувала на сприяння незнатного Веспасіана.
Розсудливий та упевнений в собі Веспасіан Тит Флавій рушив в Олександрію, де захопив в свої руки контроль за підвозом хліба в столицю, а потім в шістдесят дев'ятому році Веспасіан разом з сином Титом увійшов у Рим. Новий імператор Рима Веспасіан Тит Флавій Сабін, колишній полководець, ставленик військових та провінційної знаті, до загального задоволення виявився на троні людиною на своєму місці. Насамперед він упорядкував державні фінанси, остаточно розорені в період правління Нерона та громадянської війни. Були значно скорочені витрати державного двору, введені нові податки в Італії та у провінціях. Для поповнення скарбниці імператор використовував будь-які засоби. Він уперше ввів податок на громадські вбиральні. А коли син імператора Тит дорікнув батька в зайвій скупості, Веспасіан підніс до обличчя сина монету з нового прибутку та повчально прокоментував: «Гроші не пахнуть». Блискучі успіхи фінансової політики дозволили імператорові розпочати в Римі велике будівництво. Він побудував новий форум, тобто площу з храмом миру. Під час правління Веспасіана почалося будівництво амфітеатру Колізей. Добудований при сині Веспасіана цей амфітеатр слугував для гладіаторських боїв та інших видовищ. Він уміщав близько п'ятдесят тисяч глядачів і тому називався Колосеус, латиною величезний. Донині Колізей вражає масштабністю та міцністю. Веспасіан також піклувався про безпеку кордонів і про спокій провінції. Захищаючи Іспанію, Галію та Африку, він проте позбавив самостійності Грецію, яка отримала цю самостійність від Нерона, лише за те, що ретельно плескала його театральним виступам. Веспасіан не забув і про привілеї для провінційної знаті, яка допомогла йому зійти на трон. Він наказав поширити права римського громадянства на провінціалів і включив їх до складу сенату та у списки вершників. Веспасіан Тит Флавій дожив до сімдесяти років, його вважали справедливим правителем. Титул не запоморочив йому голову. Веспасіан залишився доступним для спілкування з будь-яким громадянином. Як запевняли сучасники, за десять років правління Веспасіан сприяв приборканню розкоші в римській державі. І не тільки суворими законами, скільки своїми звичками скромної людини. За римськими звичаями померлі імператори прираховувалися до богів. І от улітку сімдесят дев'ятого року, відчувши наближення смерті із властивим йому почуттям гумору, Веспасіан Тит Флавій Сабін вимовив: «Здається, я стаю богом». Засновану ним династію імператорів Флавіїв продовжив син Веспасіана Тит Флавій Веспасіан.
На згадку про хазяйновитого, турботливого та скромного правителя на форумі був зведений розкішний храм Веспасіана, руїни якого збереглися в Римі і донині.